Головна мета нашого сьогоднішнього уроку – визначити, чому мир після Паризької конференції був нетривалим, розглянути, що обговорювалося, як приймались рішення на Паризькій конференції. Цей урок ми проведемо у формі прес-конференції. Розділимося по групам, ви підготуєтесь, а потім від імені делегації різних країн дасте своє бачення Паризької мирної конференції. І готуватись ми будемо не по традиційних підручниках з використанням традиційних карт, а використаємо підготовлений вчителем інформатики Петренко Володимиром Петровичем і мною посібник у формі веб-сайту. Щоб зараз ми з вами познайомимося з цим посібником. Будь ласка, відкрийте програму «Провідник». Провідник. Знайдіть там позначку з написом «Сетевое окружение». Двічі натисніть. Виберіть машину «Сервер». І на цій машині відкрийте папку «Урок». Папку «Урок». І в цій папці відкрийте файл під номером 01 HTM. Перед вами титульна сторінка веб-уроку «Паризька мирна конференція». Натисніть подвійним натиском на назву «Паризька конференція». Перед вами відкрилось меню цього веб-уроку, яке показує зміст цього матеріалу. Зараз ми познайомимося з вами з цим посібником. Спочатку в цьому посібнику вступ. Натисніть подвійним натисканням на вступ. Тут ви знайдете розповідь про початок Паризької конференції, а також побачите картину, на якій зображено хід Паризької мирної конференції, головні історичні діячі цієї події. Далі поверніться знову на головне меню. На головне меню.
Є позначка там в вигляді розгорнутого підручника, натисніть на неї, ви повернетесь на головне меню. Слідуючи, це Ліга націй, натисніть подвійним натиснуванням. Тут для групи, яка буде готувати роль, виконувати роль Ліги націй, знайдете матеріали і питання, на які ви повинні відповісти після підготовки. Далі, слідуючи, натисніть «Експертний відділ». Експертний відділ. З цим матеріалом будуть працювати експерти, які повинні будуть дати оцінку, юридичну оцінку ходу Паризької конференції і змісту Версальського договору, який підписали переможці і делегація Німеччини. Поверніться, будь ласка, в меню. Далі, ви бачите, прапорцями позначені матеріали підготовки для тих, хто буде виконувати роль делегацій країн Сполучених Штатів, Великобританії, Франції, Німеччини. Там під цими значками, якщо їх двічі натиснути, відкриється сторінка про відповідну країну, де є питання, текст, який треба прочитати і бути готовим відповісти на поставлені там питання. Подивилися далі. Повернувшись знову в меню, опустіть скролінг, який знаходиться справа на екрані. І внизу ви побачите допоміжні матеріали, які згруповані під назвами «Література». Література. Тут вказані назви підручників і посібників для підготовки по даному уроку. Повертайтеся на назву підручничка, натискаємо. Далі. Дати, де вказані ті дати, які ви повинні запам'ятати після цього уроку. Підручничок.
Та Юрій Борисович, ні, мені не читати.
Далі. Є також терміни, де зібрані нові терміни, які ми сьогодні зустрінемо на уроці, і їх пояснення. Далі. Ну і останнє, саме, я думаю, цікаве, це персоналії, де зібрані короткі відомості про головних історичних діячів Паризької конференції. Президента Вудро Вільсона, прем'єр-міністра Великобританії Ллойд Джорджа,
Мальчик.
І прем'єр-міністра Франції Жоржа Клемансо.
Ой, старичок.
Ну і повернувшись знову на титульну сторінку, опустивши скролінг знову вниз, ви побачите, рухається рядок, який означає домашнє завдання, яке ви запишете в кінці уроку по даній темі. Ну і тепер ті, хто працюють на перших двох машинах, вони будуть складати групу як делегацію Сполучених Штатів Америки. Ваше завдання познайомитись з матеріалом про Сполучені Штати, приготуватись дати відповіді на вказані питання. Далі, слідуючі дві парти, дівчата, ви будете делегація Великобританії. Читаєте відповідний матеріал і теж готуєте відповідь на питання. Далі у нас Яна і Дарина будуть в ролі делегації Франції. Те ж саме завдання. Далі Аня буде у нас виступати від імені делегації Німеччини. Аналогічне завдання. Міша і Володя будуть у нас виступати від імені представників світової організації Ліга націй. Вони коротко познайомлять з метою і структурою цієї організації. Ну і Оксана і Юля будуть виступати у нас експертами, які дадуть оцінку, чи справедливим був хід Паризької конференції і чи справедливим був зміст Версальського договору, який уклали переможці країн Антанти із переможеною Німеччиною. Приступаємо до підготовки.